Давайте поговоримо про ось ці навчання в Білорусі. Де Білорусь, де Китай? Що це за військова співпраця? Чому зараз?
Мені здається, що це очевидний факт, що ми бачимо посилення саме китайського впливу на Білорусь, бо Китай може більше впливати на Росію і, відповідно, забрати в неї свою її сферу впливу. Раніше це дуже активно відчувалося, вже роками відчувається в Центральній Азії, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, де, в принципі, китайський вплив вже не те, що на рівних, а вже переважає російський. І Білорусь вже неодноразово вона виступає таким промоутером певних китайських ініціатив. Тісні відносини, які були раніше, вже з 22-го року, стали дуже активними між Китаєм і Лукашенком, бо Лукашенко Китаю в Китаї такий полюс, який буде гарантувати, що Путін не піде на його там змішання чи абсолютну зміну режиму в Білорусі. Певною мірою така гарантія часткова безпеки. І ми бачили, що неодноразово і Лукашенко першим літав під час візитів, перед візитами Путіна до Пекіна. Він активізує також політику з деякими африканськими державами, де теж, очевидно, проявляються і китайські інтереси, як такого теж європейського учасника, медіатора. І ті події, що ми бачили останніми тижнями в Білорусі, коли з одного боку спочатку розказує нам Міністерство їхньої оборони про те, що українці готують напад, з дня на день зібрали величезні сили, а потім на контрасті через кілька днів Лукашенко навпаки йде нібито на якийсь, хоче потепління з Заходом, випускає політв'язнів, там 7 тисяч амністовано взагалі було ось людей. Це свідчення те, що Білорусь дійсно балансує, і Китай її вже починає використовувати як ще одного такого, може зараз не посередника, бо Білорусь не може між Україною і Росією виступати таким посередником, але можливо для Європи чи для початку цих просування китайського мирного плану цілком можливо використання Білорусі. А паралельно з цим йдуть і наростання військової, звичайно, співпраці певної, не тільки економічної. Білорусь важлива як транзитер поряд після Росії до Європи. І Білорусь в цьому сенсі присутність китайських військових збільшує і політичне реноме Лукашенка в руському мірі, умовно кажучи.
Тобто ось ці навчання, якщо говорити суто про них, це не стільки про нарощування військової потуги, якихось там досвід переймання, це скоріше що, демонстрація оцих особливих взаємин між державами?
Так, це, передусім це демонстрація, тому що Китай насправді мало де має за останні десятиліття досвід якоїсь участі у конфліктах прямої, на відміну від Росії чи тих самих США. Але є окремі миротворчі групи, є окремі фахівці, які там проводять співпрацю і обмін досвідом. І це в цьому аспекті слід розглядати. Ну, звичайно, ніякий там, поки що я не прогнозую, що навіть китайську базу вони ніхто, звичайно, не буде будувати в Білорусі, поки немає для цього передумов. Але все може, звичайно, через деякий час трошки змінитися, якщо буде цей вектор продовжуватися. Ну, поки що ми маємо справу з такою демонстрацією, яка спрямована не стільки навіть проти Заходу, а стільки проти <laughs> для балансування російської присутності. Ну і Путін теж використовує Білорусь як такого агента проксі впливу. Я тут про розміщення передусім тактичної ядерної зброї. Ну, але це все під контролем Китаю і, можливо, і з іншого боку, Китай обмежує можливості Путіна для якоїсь непередбаченої, непогодженої ескалації, в тому числі з ядерною зброєю. Для цього треба Білорусі руку тримати на пульсі.
Юрію, попрошу вас прокоментувати ось новину, але попрошу зробити це коротко. От Китай з липня посилив експортний контроль товарів, що можуть використовувати у військових цілях. Це повідомляють російські ЗМІ і кажуть, що нині для ввезення конкретної продукції потрібен дозвіл Міністерства торгівлі Китаю або спеціальна ліцензія. Такі вимоги стосуються всіх експортерів КНР, імпортери країни-агресорки скаржаться, це вже ускладнило доставку в Росію промислового обладнання і техніки. У нас буквально хвилина лишається. То чи ускладнить це для них, чи це якась гра на публіку просто?
Звичайно, це перше, подвійна гра відбувається. Це така сама гра, яку, скажімо прямо, деякі наші союзники проводять з Україною, та Китай як своїм союзником з Росією. Тобто є певні можливості, деякі дають, але їх скорочують, щоб прив'язати до себе, показати залежність чи направити. Тому тут вони обмежують, банки обмежують, а з іншого боку там є інформація про спільні процеси побудови безпілотників. Але, в принципі, діяльність така китайська, відкрити краник чи закрити, це та вони регулює російську політику, як, на жаль, нас намагались регулювати, і дечому це вдавалося з поставками західної зброї. Ну, це не так явно, тому що Китай прямо зброю не дає, але дає технології для неї певні. Але це теж з цієї опери.
Тобто це Китай маніпулює не тільки думкою Європи там чи світу, тобто це не туман війни, вони ще таким чином і Росію управляють. Правильно я вас розумію?
Так, це певна така демонстрація Росії, що вона залежна від цього. І з іншого боку, також це грає на плюс, що вони показують світу, що вони насправді одними фактами показують світу, що вони миротворці, не прив'язані прямо до конфлікту, а з іншого боку, там, де допомагають, там навпаки допомагають. Це все це йде в балансі.